Мене вже і труханить починає, вже температура підіймається. Не знаю, що випить, парацетамол чи нурофен. Я нурофен ніколи, кстати, не пила, завжди. Завжди парацетамол. Оце мене накрило, я офігіваю. Слухайте, <coughs> саме цікаве, що в мене малі хворіли. Абсолютно не так. Вони буквально там по 2 дні, і їм стало краще, ні температури не було, нічого. А у мене це просто жестяк якийсь. Мене це саме найбільше потурбує, що мені дуже важко дихати в грудях. У мене такого вже ніколи не було, щоб я це прям дихнути не могла на повні груди. І не можу навіть піднятися на п'ятий поверх. Це взагалі капець. Я ледь долізла, блін, чуть не вмерла. Це жесть. Завтра малу в школу треба якось вести. Ну, навірно, вона швидше за все, що не піде, тому що я не зможу піднятися по тим ступенькам назад. Просто фізично я там і впаду. Хіба що відпустити її з собою, ну вона ні разу не ходила в мене ще там сама, не знаю. Це такий вечірок, коротше.